І тут на арену цирка вийшов і почав троїти, як старий, блядь, Жигуль. І слухаємо.
І мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває, тому держава має дбати про національну безпеку, яка є. І тому ми повинні усвідомлювати, що це також ще одне питання, з яким нам треба, щоб ці вибори, вони дали можливість усьому світу сказати: так, поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні, провела демократичні вибори, які визнає увесь світ. Оце для мене є пріоритетом, тому що Україна завжди була історично, є зараз і залишатиметься демократичною країною з верховенством права, з повагою один до одного. І це, мені здається, те, що якісно відрізняє нас від Російської Федерації, від цього окупанта. І взагалі в цьому питанні ми знаходимося з ними на двох берегах цивілізаційної прірви.
І ці підтримають, і йому здається, і що в черговий раз підтримають і війну продовження ще на багато років, потому що, що ми бізнес закінчимо, чи що? Пріоритетом є демократичні вибори, а пріоритетом зупинити війну у вас нічого немає. Ну, це як би не на часі, ні. І, звісно, ми відрізняємося від Росії, тому що ми правова держава, ми верховенство у нас права, ми один одного поважаємо, поважаємо, але убиваємо. Ну, виходить, що так. І, блядь, якщо б ти, ФАБ, був на фронті, отам на нулю, то з себе було більше користі, аніж ото сидиш і стульчики ламаєш, і пиздиш всяку хуйню. А ви б всі туди зібралися дружненько, пішли би нахуй, і війна б закінчилась, ви навіть ще до окопу б не доїхали. Ну ні, ну конечно, нам же ж потрібно більше покласти українців. Ну і заробити на цьому грошей. І, блядь.